Шотландський музикант і продюсер Sega Bodega випустив третій студійний альбом під назвою «Dennis». На своєму новому альбомі Sega переносить на музичний холст ідею проміжного стану між сном і реальністю, коли ти не розумієш, чи все ще мариш, чи то вже знаходишся в реальності. Альбом занурює у фірмове танцювальне поп-звучання, схоже на потойбічне марення, де слухача чекає відчуття сну та почуття дезорієнтації, пов'язані з невизначеністю. В такому стані музикант, за його словами, знаходиться вже 2 роки. Музично альбом хоча й починається з дзвінка будильника після нічного жаху, але поступово по мірі свого хронометража все рівно буде занурювати слухача навпаки в стан сну. Дивлячись на те, як швидко розвиваються технології та штучний інтелект, музиканту вже не здається маячнею ідея того, що ми живемо в штучній симуляції. Іначе якась машина закачує всім людям одну і ту же інформацію під час сну. Таким чином люди володіють колективною підсвідомістю. У якості прикладів колективної підсвідомості він наводить факт того, що телебачення було винайдено в один і той же час двома різними людьми, незалежно один від одного. І взагалі на протязі всій історії людства відомо дуже багато випадків, коли однакові відкриття були зроблені різними людьми в один і той же час. Улюблений безумний приклад музиканта – це комікс «Dennis Мучитель». Дві різні людини, один американець, а другий англічанин, випустили комікс з однаковою назвою, однаковою основною ідеєю та сюжетом в один і той же день, а саме 12 березня 1951 року. Звідси і назва нового альбому «Dennis». Одночасно з цим Sega Bodega продовжує традицію називати свої альбоми людськими іменами. Попередні два його альбоми називалися «Ромео» та «Сальвадор». А якщо прочитати слово «Dennis» навпаки, то вийде «Sinned», тобто згрішив. Бодега часто використовує релігійні теми у своїх піснях. Обкладинка альбому оформлена з використанням двох тварин – оленів та лебедів. Це пов'язано з історією, яка вразила Бодегу. Археологи розкопали поховання, якому більше 7000 років, в якому поруч лежали жінка та новонароджена дитина. Було встановлено, що жінка померла під час пологів, а люди, поховавши їх, поклали в могилу 200 оленячих зубів, а під дитину поклали лебедине крило.